Забезпечити стійкість критичної інфраструктури. В Івано-Франківську відбувся конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Участь у ньому взяли представники уряду, керівники обласних адміністрацій, міські голови та очільники об'єднаних тергромад. Ключовими на засіданні стала тема енергетики, роботи з партнерами, згадали й про витрати бюджетів різного рівня. За словами Володимира Зеленського, цієї зими ворог знову може вдарити по об'єктах енергетики.
Очевидно, що цієї осені та очевидно може так статися, що і зими ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як а, готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні а, кожної громади, кожного міста, кожного нашого села, містечка. А, це дуже важливо.
Говорили під час конгресу і про підготовку регіонів до опалювального сезону. Під час засідання очільник уряду Денис Шмигаль відзначив, Україна готова до осінньо-зимового періоду на шістдесят відсотків. Цьому посприяла робота відповідного штабу, створеного ще в травні.
Для відновлення ремонтів і захисту об'єктів енергетики лише Держагентство з відновлення виділили десять мільярдів гривень. Також отримуємо допомогу С Ш А у розмірі вісімсот дев'яносто сім мільйонів доларів. Це кошти на генератори, газотурбінні електростанції, трансформатори. Працює Європейський фонд енергетичної підтримки України, в межах якого отримано вже сто шістдесят шість мільйонів євро. Кошти є, важливо вчасно провести всі заплановані заходи. Стосовно генерації електроенергії, відремонтовано чотири атомних енергоблоки, дев'ять енергоблоків теплових електростанцій, шість гідроагрегатів. До початку опалювального сезону Міненерго поставлено чітке завдання повернути в енергосистему один і сім гігават потужності.
Під час зустрічі очільники обласних військових адміністрацій розповіли про готовність їхніх регіонів до опалювального сезону. Зокрема, про підготовку Прикарпаття прозвітувала й Світлана Онищук.
Враховуючи досвід минулої зими, область інтенсивно готується до осінньо-зимового періоду. У нас утворений обласний оперативний штаб, затверджено всі графіки. І на даний час в області проходять такі роботи. Перш за все, створюються необхідні запаси палива. Проведено у нас перевірку і гідравліки мереж, заміну ділянки теплотрас, інші необхідні регламентні роботи. На сьогоднішній день Прикарпаття на шістдесят п'ять відсотків згідно всіх графіків готове до осінньо-зимового періоду.
Не оминули і питання витрат місцевих бюджетів. Очільник держави зазначив, зараз головне завдання – це оборона, захист держави і людей. Тому кошти першочергово повинні бути спрямовані на допомогу армії та, зокрема, реабілітацію поранених.
Є завдання допомагати сьогодні фронту, допомагати волонтерам в багатьох громадах. Є завдання щодо лікування, реабілітації для наших цивільних, які зазнають а, поранень.
А бюджетні витрати повинні відображати таке, саме таке пріоритетне розуміння завдань. І зараз точно не час для заміни, нехай на мене не ображаються деякі представники місцевих, місцевої влади, але точно не для заміни бруківки, вибачте. Ну, бруківкою ми ворога не виженемо з нашої держави.
За словами президента, нині головною метою для нашої держави є перемога у боротьбі з російським окупантом, звільнення полонених та незаконно вивезених українців і повернення всіх українських земель. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.
Місцевих та регіональних влад при Президентові України завершено. Дякую.